Топ-5 фактів, в які всі вірять, але то неправда. Факт про волосся. Коли твої родичі чи друзі кажуть, що не брийся, бо волоси будуть рости швидше і вони будуть густіші. Це міф, бо волосся може почати рости швидше, це тільки із-за того, що якісь зміни відбулися в нашому організмі. Факт про мавп. Мавпи в природі не будуть їсти банани, бо в природі банани відрізняються від тих, які знаходяться у нас на прилавках. Наприклад, банани в природі виглядають ось так, а в магазині виглядають ось так. І ті, що знаходяться в природі, вони не такі смачні і там немає що їсти для них. Факт про страусів. Те, що страуси ховають в пісок голову, це просто міф. Вони просто прикладають голову до землі, щоб злитися з якимось деревом, щоб хищник його не побачив. Якщо цей план не спрацює, страус починає швидко тікати. Він розвиває швидкість 60-70 км в час. Коли вони тікають, вони видають гучний рев. Четвертий факт, він про те, що ми невсікда їли картошку. Її завезли до Європи і її використовували як декоративну квітку, або просто брали на костюми, вішали, або робили пишні букети. Але з'явився винахідливий агроном-любитель Антуан Парманьє. Він вирощував цю картошку в себе і пригощав других жителів. Потім ті жителі взяли в нього картошку на клумбах, викопували і садили таємно в себе. П'ятий факт — це про гепарда. Як ви всі чули, гепард може розвивати велику швидкість, але він може так бігати тільки короткими ривками, кожних 100 метрів. І це єдина тварина, яка полює не із засади, а просто доганяє свою здобич.